Доброго ранку всім! Дякую всім, хто вже поставив вподобаєчки. Будь ласка, не забувайте про вподобаєчки, про підписочки і не забувайте, будь ласка, шарити посилання на стрім, щоб більше людей змогли до нас приєднатися. Наступна гарна новина – це те, що продовжили час в'їзду для українців по програмі CUAET. Тобто вийшло оновлення на офіційному сайті уряду Канади, що ті, хто отримав візи по програмі CUAET 4 лютого або після 4 лютого, можуть скористатися цими візами і в'їхати в Канаду до 31 грудня. І ті, хто буде в'їжджати, будуть отримувати Open Work Permit. Так? Ну, там уже, на жаль, немає, звісно, цих виплат, наскільки я знаю, немає вже безкоштовного житла, так? Але в аеропорту люди отримують Open Work Permit. Це класна новина? Так, це класна новина. Тепер наступне питання. А що ж з тими українцями, які, а таких переважна більшість, так, хто ще не приїхав, хто отримав візи і ці дозволи на роботу до 4 лютого 2024 року, так, тому що багато людей отримали і в 22-му, 23-му році, і в січні 24-го, але досі не приїхали. Так ось, ви також можете в'їжджати в Канаду і отримати Work Permit, Open Work Permit. Тут є тільки невеличка така казуїстика, так? Тобто офіційна інформація каже, що всі, хто отримав до 4 лютого 2024 року, отримають Open Work Permit, не обов'язково в аеропорту, да? Тобто я до цього повернусь трошки пізніше, але вони отримають Open Work Permit тим чи іншим способом, і отримають, і їм гарантується, що вони отримають Work Permit до кінця дії, прописаної в вашому листі. Так? Тобто кожен українець, хто подавався по програмі CUAET і підкреслював там, так, ставив галочку, що він буде працювати, що він хоче працювати, то він отримував дати там, з якого по який рік і з якого по яке число він може працювати в Канаді. Так ось, уряд Канади гарантує, що, ну, наприклад, якщо ви отримували, подавались в 2022 і отримували в 2022, то у вас, скоріше за все, буде там якась дата 2025 року. Так? Так ось, уряд Канади гарантує, що ви приїдете і вам дадуть Open Work Permit щонайменше до тієї дати, яка у вас прописана, так, до 2025 року.
Тобто, але уряд Канади не гарантує, що ви отримаєте цей work permit прямо в аеропорту, коли ви приїдете. Но, але, знов таки, але, є практика, так, є практика, і практика показує, що всі українці, не всі українці, тут я поправочку вношу, я зараз на цьому зупинюсь трошки більше, але більшість, переважна більшість українців, які приїжджають в Канаду, отримують Open Work Permit в аеропорту на 3 роки, незалежності від того, коли вони отримали цю бумажку, так, коли вони подавали в 22-му, 23-му, 24-му, до 4 лютого 24 року, після 4 лютого 24 року, по-різному. По-різному люди подавались, по-різному отримували, але зараз переважна більшість українців все ще отримує Open Work Permit в аеропорту на 3 роки. Сподіваюсь, це зрозуміло і сподіваюсь, це класна, гарна новина для тих, хто ще не приїхав. Так? Є випадки, коли українцям не давали Open Work Permit в аеропорту, і людям приходилось подавати онлайн. Так, онлайн, коли ти подаєшся онлайн, то треба чекати певний час. Там, ну, вони обіцяють, що протягом 3 місяців, але ці 3 місяці не можна працювати в Канаді. Ну, це дуже-дуже погано, дуже-дуже незручно. Наскільки я знаю, всі ці випадки були з тими українцями, які влітали через Калгарі. Я не чув жодного такого випадку через Торонто або французьку Канаду, або Ванкувер. Не чув таких випадків. А от від українців, які влітали в Канаду саме через Калгарі, я такі випадки чув, що не давали в аеропорту, а казали: "Йди подавайся онлайн". Такі випадки є. Тому, коли ви будете планувати в'їзд в Канаду, майте це на увазі і дивіться, ну, звідки ви і як будете залітати в Канаду, так? Через який порт ви будете в'їжджати. Майте на увазі, що якщо ви будете в'їжджати в Калгарі, то там можуть вам відмовити. Ну, таке є. Тепер. Це всі класні новини для тих українців, які ще не приїхали, але хочуть приїхати. У вас ще є майже півроку, так, ну не півроку, окей, скільки там, 4 місяці ще є для того, щоб це зробити. Тобто це класно, це класна така опція. Тепер, що стосується українців, які знаходяться вже в Канаді, так? Яка ж для них класна новина? А для них класна новина те, що українці також до кінця цього року уряд Канади вам гарантує, що якщо у вас підходить вже до кінця термін дії вашого теперішнього work permit, то ви можете податися на продовження вашого існуючого work permit. Так? Звісно, це вже не безкоштовно, за це треба платити, треба чекати, але в чому тут фішка, в чому тут весь цей цинус, так? Це те, що вам продовжать Open Work Permit. Не прив'язаний Work Permit до якоїсь там роботи, так, як це робиться для переважної більшості інших людей. Тобто, якщо не українець, так, ну, подібна програма є зараз і для ізраїльтян.
Але для всіх інших, навіть якщо людина тут працює, вже роками живе, в неї закінчується work permit і людина подається, то їй дають work permit, прив'язаний до роботи, прив'язаний до роботодавця. Так? То для українців до 31, до кінця цього року, так, є можливість, ви можете подаватись саме на продовження Open Work Permit. І вам уряд Канади видасть Open Work Permit. Знов таки, я не знаю, по якій логіці там розглядають ці подання. Переважна більшість українців, які подавались, вони отримували продовження на 3 роки, так, ну, якщо паспорт дозволяє. Але я чув вже досить багато таких випадків, коли продовжують і на рік, і на 2 роки, хоча паспорт дозволяє продовжити більше. Я не знаю конкретних ситуацій, що там з людиною цією відбувається, чи працює вона, коли подається, чи не працює, тому що, ну, у офіцера є доступ до великої кількості інформації про кожну людину, коли він розглядає кейс, так, і приймає рішення продовження і продовження на який термін тій чи іншій людині. Можливо, там є якісь такі моменти, що офіцер приймає рішення ну, видати на менший термін, ніж 3 роки, на один рік, на 2 роки. Але таке є. Ну і знов таки класна інформація, що українці можуть ще подаватися на продовження саме Open Work Permit. І я вже в моїх попередніх двох відео <clears throat> я вам розповідав про те, що тут зараз наїхав на уряд Канади, відбувається, набирає обертів цей скандал. Я просто раджу всім, у кого ви бачите, що у вас там ваш work permit може закінчитися наступного року, там у когось ще залишилось там півроку, рік. Я просто, ну, я вам раджу податися і продовжити ваш Open Work Permit. Прямо зараз не відкладайте, поки є ця можливість, так, тому що, ну, невідомо, що там буде, як там прижмуть уряд, і які там будуть далі розборки з урядом, і що взагалі буде з цим урядом. Так? Тому не відкладайте в далеку кишеню цей процес, просто подайтесь і все. Так? Ну, зробив діло, їж, <laughs> гуляй сміло, як любила казати моя мама. Так що, друзі, ось такі у мене до вас на сьогодні класні новини. 24 вподобайки. Дякую всім за вподобайки. На цьому я з вами буду прощатись. А ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить.